Росіянам час забувати про відпочинок за кордоном. В одному з п'ятизіркових готелів Туреччини побили росіянина. Бійка виникла між відпочивальником та працівниками закладу.
Вот это представитель отеля.
У готелі чоловік відпочивав разом зі своєю дружиною. Начебто спершу хтось із туристів кинув з балкона у росіянина пляшку. Той пішов скаржитися до адміністрації готелю. Однак працівники виявилися теж вороже налаштованими до нього. Дружина росіянина спостерігала за бійкою та погрожувала поліцією.
Сейчас полиция! Полиция! Полиция сейчас приедет!
Згодом росіянка з криками та лайкою вимагала від працівників турецького готелю викликати швидку для свого чоловіка. Однак ті ігнорували її прохання.
Доктора вызовите! Я не буду доктора вызови! Я тебе еще раз говорю! Ему
Чому виникла бійка, достеменно невідомо. За інформацією ЗМІ, чоловік міг бути п'яним. Поліція Туреччини начебто відмовилася відкривати справу про побиття росіянина. Окупант зараз у лікарні з черепно-мозковою травмою. Користувачі соцмереж вже встигли поглузувати з побитого росіянина та подякувати народу Туреччини за підтримку.
Вони не вміють спілкуватися і їм усі винні. Ні пожалуйста, ні доброго вечора. Нелюди ті росіяни та алконавти.
Тепер, коли я приїду до Туреччини, не буду торгуватися з ними, бо вони красунчики.